Я всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми маємо прекрасні новини з Польщі, маємо нову заяву міністра соціальної політики Польщі Марлени Малонг. Дивіться це відео до кінця, діліться ним в соціальних мережах, ставте йому лайки, ну і все інше. В загальному ви все знаєте, що робити. Отже, як я вже сказав, міністр сім'ї та соціальної політики повідомила про те, що Польща є країною з найнижчим рівнем бідності в Європейському Союзі. Є так званий звіт про бідність, і він показує, що в Польщі є бідними 1 мільйон 600 тисяч людей. В четвер організація «Вьосна» опублікувала свій щорічний цей звіт про бідність. І з його даних видно, що в Польщі в 2021 році за межею крайньої бідності жили приблизно 1 600 000 людей. Ну, в більшому, найбільша з них кількість – це все ж таки поляки. Серед них було 333 тисячі дітей і 246 тисяч людей похилого віку. Так, як говорить міністерка, сьогодні Польща є країною з найнижчим показником бідності порівняно з усіма країнами Євросоюзу. Проте вона визнає, що неможливо ігнорувати той факт, що все ж таки в Польщі є цілий 1 600 000 людей, яким щоденно не вистачає коштів на закриття якихось мінімальних потреб. І якби також наголосила на тому, що даний показник постійно знижується. З кожним роком бідніших людей стає в Польщі все менше, і це пов'язано з тим, що правляча партія, яка зараз є в Польщі, вся їх державна політика побудована в першу чергу на підтримці бідних верств населення, на саме, ну, якби оця партія «Право та справедливість» започаткувала виплати по програмі 500+, а також багато інших виплат. І якщо, наприклад, для підприємців і людей, які заробляють побільше, ці програми дуже боляче б'ють по кишені, то все ж таки для бідних людей, для тих, хто заробляє менше, для тих, хто не може сам про себе попіклуватися, для тих, хто має багато дітей, ці програми є життєво необхідними для того, щоб підтримувати якийсь плюс-мінус нормальний рівень життя. Малонг також наголосила, що Польща готова до прийому біженців з України. Польська сторона всіляко підтримує, підтримувала і буде підтримувати всіх, хто тікає від війни. І також вона сказала про те, що більше в Польщі не будуть створюватись жодні табори для біженців, як це було на початку війни. А тепер Польща шукає варіантів, як розселити всіх охочих і не за всі гроші світу, тобто, щоб якісь ціни на житло були підйомні, скажімо так. Хоча, з іншої сторони, про соціальне житло, про дешеве житло Ця сама Марлена Мелонг говорила ще на початку червня. Ми бачимо, що пройшло вже майже півроку, і після тої її заяви більше жодних ніяких діянь не відбувалося. Централізованої системи видачі житла українцям, на жаль, немає, але надіємось, що вони щось таке придумають. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під цим відео. Якщо ви знаходитесь в Польщі, то розкажіть, будь ласка, як вам жити в країні Євросоюзу, в якій найменший рівень бідності у всьому Євросоюзі. Друзі, бажаю всім гарного дня, дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!